Наш наступний сюжет про киянина Віталія Бакенбранта, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України, пройшов шлях від піхоти до аеророзвідки, а нині він менеджер групи рекрутингу. І от далі подивимось його інтерв'ю.
Питань якби взагалі нема стосовно забезпечення. Теж стосується і їжі. Тобто банани, ківі, молочка, яка хочеш, ковбаса, ну це так. Якщо це, якщо хто любить поїсти, зараз ти можеш прийти і обрати собі посаду по своєму смаку, по своїх вміннях і бажаннях і навичках. Це така, так би мовити, страховка від того, що тебе десь перекинуть. Добрий день, мене звати Віталій Бакенбрант, я головний сержант, звання моє, а також по посаді сержант-менеджер групи рекрутингу сто дванадцятої бригади.
До повномасштабного вторгнення Віталій Бакенбрант працював в рекламному бізнесі і мав успішну кар'єру, пройшовши шлях від дизайнера до творчого директора великої компанії. Але військова справа не була для нього чимось чужим. Батько був військовим, та й сам Віталій служби ніколи не уникав.
Строкову службу служив в прикордонних військах на Закарпатті. Під час АТО також по мобілізації служив рік.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Віталій служив у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади на Луганщині у зв'язку.
Ми там стояли в Сєвєродонецькому аеропорту. От, і я служив у взводі зв'язку. Ну, тобто я на передову не потрапляв ні разу, але я служив, скажімо так, на прийомі передачі інформації.
На початку повномасштабного вторгнення не зміг дістатися своєї частини на заході країни через затори та колапс транспорту, тому попрямував до найближчого військкомату, потрапив до сто дванадцятої бригади Т Р О.
Це ж була сто дванадцята бригада, насправді, сто двадцять восьмий батальйон. Все, нас просто зібрали в деякий там взвод, якусь групу людей вивезли на метро Чернігівське, ми там почали з першого дня буквально копати окопи, бліндажі робити, бо один із напрямків руху е- русських був якраз того броварського напрямку.
Перші дні – оборона Києва, копання окопів, підготовка до можливого прориву. Потім Харківщина.
Оце у нас був перший бойовий досвід такий справжній. Слава Богу, що він був без втрат. Це, скажімо так, як ми це називаємо, лайтова версія була. Тобто ми виїхали, ми так само там копали окопи, вже потрапляли під обстріл якийсь, але, ну, принаймні у нашої роти бойових прямих боєзіткнень не було, тільки під обстріл потрапляли.
Згодом були ротації та важкі бої під Бахмутом. Пізніше Віталій перейшов до взводу Б П Л А, де літав на «Мавіках».
З піхоти перейшов, так би мовити, в аеророзвідку. От, і таким чином рік я прослужив. Минулий вихід наш був також в Донецьку область, Курахове. Я на мавіках літав. От. Але, на жаль, я зрозумів, особливо то попередній вихід, коли ми в Кліщіївці були ще в ролі піхоти, що здоров'я вже трошки підкосилось.
У двадцять п'ятому році Віталій перейшов до новоствореного підрозділу рекрутингу сто дванадцятої бригади. Його завдання – доносити переваги служби в бригаді. Одна з перших – людина може самостійно підібрати посаду по своїм вмінням і здоров'ю.
Ви можете собі вибрати, там певний перелік є. Не, не то, що ви там умовно потрапите в Т Ц К, там далі, да, там далі машина працює сама по собі, потрапити вже де вас направлять. От, е, якщо ви через відділ рекрутингу йдете, то відповідно ви можете там собі щось підібрати.
Багато хто вагається звертатися до рекрутингових центрів, побоюючись отримати повістку. Віталій наголошує, що їхня основна функція – консультаційна.
Ми не вручаємо повісток. Ми, ну, повістки – це прерогатива Т Ц К. Ми просто даємо якусь консультацію, ми можемо порадити якісь е, посади.
Вони надають інформацію про службу, допомагають з вибором посади та роз'яснюють переваги різних видів служби. На кшталт, що контрактна служба дає можливість уникнути переведення до іншого підрозділу чи на іншу посаду без власної згоди.
Ну, умовно, якщо ти йдеш там кухарем і підписав контракт, то ти кухарем не будеш, і ніхто тебе ніде змістити не може, тільки за твоєю власною письмовою згодою. Ну, якщо десь перевести, там, да, приходить наказ зверху, треба там стільки людей перевести там в інший підрозділ. Контрактників це не стосується, тільки якщо він забажає і пише, да, я згоден з тим, я бажаю там перевестися. А так, це така, так би мовити, страховка від того, що тебе десь перекинуть.
В сто дванадцятій бригаді налагоджена система ротацій, яка дозволяє бійцям повертатися на відновлення.
Відновлені плюс е, заміна на ці бойові виходи, але вони є, на відміну від е, інших бойових професійних бригад, ті, що там роками на лінії бойового зіткнення. Да, люди мають там право на відпустку, вони їздять в відпустку, але сама бригада, вона стоїть роками всі ці роки, на, просто переміщується вздовж фронту туди-сюди, але вона весь, там, весь час там. Наші батальйони ще е, мають таку можливість повертатись на відновлення.
Також бригада забезпечує своїх бійців усім необхідним від якісної амуніції до різноманітного харчування.
Тобто моментально видається зброя, броні, каска, баул, рюкзак.
За плечима Віталія понад три роки служби, сили вичерпуються, але попри втому він поки не бачить себе на цивільній посаді. Нині допомагає армії поповнитись вмотивованими людьми, які свідомо оберуть свій шлях у війську. Наталя Білогурова і вся команда Київ двадцять чотири.